Усім привіт! Чи подобаються вам фільми жахів? Якщо ви зайшли на це відео, то очевидно, що так. Легендарна франшиза Крик випустила у світ свою шосту частину, яку вже називають кращою за усі попередні. Та чи варто уже бігти та купувати квитки? Сьогодні спробуємо розібратись. Ви на каналі Vaibi, мене звати Вадим, сьогодні не буде спойлерів, тому можете спокійно додивитися відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал та поставити свою вподобайку, а також я буду вдячний за будь-який коментар. Ну що, поїхали? І почну я з такого очевидного факта, що Крик шість – це продовження фільму Крик двадцять другого року і шоста частина серії фільмів. Логічно. Як і його попередники, фільм поєднує в собі жорстокість класики жанру з елементами чорної комедії. Вбивства починаються буквально з п'ятої хвилини, тому готуйтесь, що крові буде багацько. Але ті, хто має чутливу конституцію, відчують полегшення, дізнавшись, що це скоріше трилер, ніж справжні жахи, адже велика кількість крові радше межує з мультфільмом. Це фільм жахів для глядачів, які кажуть: «Оу, я не можу дивитися жахи, тому що я буду бачити кошмари». Повірте, не будете. Не дивуйтесь, якщо в кінотеатрі буде більше сміху, ніж криків і зітхань, але Крик ніколи не намагався вдавати з себе щось серйозне, що, як на мене, тільки додає шарму цій серії. Події відбуваються через рік після п'ятого фільму, і ті, хто вижив після люті в Крику п'ять, Сем, Тара, Мінді і Чет, переїхали до Нью-Йорка. Усі красиві, молоді та гарячі. Але навіть у Великому Яблуці вони не почуваються в безпеці, особливо після того, як хейтери в мережі почали стверджувати, що саме Сем була справжнім організатором вбивств двадцять другого року. Ну а коли з'являється новий Ghostface, у дівчат взагалі їде дах. Вони починають підозрювати всіх і жбурлятися звинуваченнями. Що ще цікавіше, цей убивця у масці має одержимість усіма дев'ятьма попередніми втіленнями. Нам навіть покажуть музей, у якому представлено багато пам'яток і предметів з попередніх фільмів. Використані предмети насправді не були оригінальним реквізитом, а скоріше були відтворені художниками та костюмерами. Автори майстерно створили жахливу головоломку, і хоча у уважних глядачів не виникне особливих проблем з її розв'язанням, це не робить фільм менш цікавим. Так, можливо, хтось скаже, що ми не побачили нічого нового, але до біса, мені все сподобалось. Звісно, є спірні моменти, наприклад, просто якась безсмертність Ghostface. В нього і стріляли, і били бензопилою, а на ньому ні подряпинки. Але це все стає неважливим, коли ти не намагаєшся все сприймати через призму реалістичності. У фільмі ми також побачимо Гейл з попередніх частин, яку знову грає неймовірна Кортні Кокс. Але каст – це окрема тема для обговорення, адже я щиро вважаю, що у цьому фільмі усі на своєму місці. Однак Нів Кемпбелл не виконала свою роль Сідні Прескотт, оскільки хотіла уже побільше грошенят. Це стало першим фільмом Крик, в якому вона не знялась. Актриса зробила наступну заяву.
Мені як жінці довелось дуже багато працювати для своєї кар'єри, щоб підвищити свою цінність, особливо коли справа доходила до фільмів «Крик». Я відчувала, що те, що мені пропонують, не відповідає цінності, яку я привнесла у цю франшизу. Це було дуже важке рішення, аби рухатись далі. Усі мої шанувальники «Крик», я вас люблю. Ви завжди мене неймовірно підтримували. Я назавжди вдячна вам і тому, що ця франшиза дала мені за останні двадцять п'ять років. Кілька тижнів по тому Кемпбелл розширила свою заяву, сказавши, що вона не може просто гуляти на знімальному майданчику і відчувати себе недооціненою, і що вона впевнена, що пропозиція була б зовсім іншою, якби вона була чоловіком. Що ж, мушу сказати, що, напевно, тільки особливі фанати помітять її відсутність. Я ж вважаю, що це, можливо, навіть добре. Це дозволило авторам приділити більше часу основним чотирьом персонажам – Сему, Тарі, Мінді та Чаду. Звичайно, Гел отримує кілька сцен, включно з однією вражаючою сценою з переслідуванням, а повернення Кірбі належним чином додає інтриги. Але основна увага все ж зосереджена на сестрах Карпентер. Основний меседж їхньої історії – це щоб старша сестра почала довіряти молодшій, так сказати, відпустила її. І як на мене, це передано досить логічно і зрозуміло, що у кінці не виникає ніяких запитань. Єдина моя порада – це глянути хоча б останню частину «Крик п'ять» двадцять другого року вдома. Адже у фільмі будуть на неї посилання і так ви краще зрозумієте контекст. З бюджетом виробництва у тридцять п'ять мільйонів доларів основні зйомки розпочалися дев'ятого червня двадцять другого року в Монреалі, Канада. Але достатньо коштів було витрачено на маркетингову кампанію, оскільки фірма студії відправила людей у костюмі та масці Ghostface нерухомо стояти перед камерами та ходити вулицями, що призвело до численних дзвінків у службу дев'ять один один від неспокійних жителів. Маркетингова кампанія також включала в себе запуск веб-сайту, який дозволив американським користувачам отримувати персоналізовані телефонні дзвінки від Ghostface. Станом на дев'ятнадцяте березня двадцять третього року «Крик шість» зібрав сімдесят шість мільйонів доларів в С Ш А та Канаді та сорок мільйонів доларів на інших територіях, що становить у всьому світі сто шістнадцять мільйонів доларів. У Сполучених Штатах і Канаді «Крик шість» вийшов разом із фільмами шістдесят п'ять і «Чемпіони». Фільм заробив дев'ятнадцять мільйонів доларів лише за перший день, що стало найкращим показником у франшизі, і фільм посів перше місце у касових зборах. У березні двадцять третього року режисер Мет Беттінеллі і Тайлер Джилет заявили, що сподіваються на сьомий фільм у серії і сказали, що хотіли б продовжувати бачити фільми із франшизи на великих екранах, незалежно від того, чи будуть вони залучені до цього чи ні. Вони також згадали, як сильно вони люблять Кемпбелл і персонажа Сідні, і що вона може повернутися в наступних частинах. Ми б хотіли мати можливість зняти з нею ще один фільм і не здаємося.
На щастя, Крик шість довів, що Ghostface ще може передати естафету франшизи. Саме такі фільми доводять, що не всі історії з минулого мертві. Я не претендую на якусь об'єктивність, адже для мене фільми Крик — це якась ностальгія за фільмами жахів двохтисячних. Це сатирично, смішно, зрозуміло і в поєднанні з класикою жанру хорор. Усе це змусило мене подивитися фільм на одному диханні, і особисто для мене не було ні одного нудного моменту. Тому якщо у вас досі виникає питання, чи купувати квитки на найближчі вихідні, то моя відповідь однозначно так. Напишіть у коментарях, чи був для вас цей огляд корисним, а якщо ви вже подивились фільм, то напишіть, будь ласка, ваші враження. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та підтримуйте наш український YouTube. До зустрічі!